Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати таку турецьку чорбу, з, такий суп з сочевицею. Ми це робити будемо в нашому улюбленому місті Тісан. Така прекрасна погода. Сонечко світить, був дощик, але зараз так добре. Море, все супер. Поїхали готувати суп. Так, а ми йдемо до Мігроса по нам необхідні продукти для нашої чорби. Йдемо. Так, вибираємо. Ну, такі лимони бажають кращого. Ось таке жовтіше. Отут. Тут бачу таке. О, нам одного хватить. Ну, треба морква. Цибуля там, по-моєму, була, а моркви я не було. А, така попакована. <laughs> Морква тільки така. А цибуля там була? Прям. Дві цибулинки візьмемо. Цибульки дві. Таку моркви іншої нема, мені тільки одна штука треба. Будемо їсти моркву. Цитринка, лимон. Йдемо далі. Називається нане. Куру нане. А, сушена м'ята. І сочевиця червона. І де таке ж там? І трохи томатної пасти. Таке як все. Цибуля, морква, картопля дома є, томатна паста, вода, спеції, цитрина. Ну, то ж все мало. Воду ще купити і то все. Одну, дві.
Чи що ти робиш? Ти будеш нам допомагати? Так, будеш нам суп варити. Бо вже турецький. Чи, чи. Там вже нагрілося, чи ще ні, не знаю.
Nagrywa się cały czas.
Ні, чи нагрілась наша каструля, гарник. Наливаємо оливкову олію. Трошечки там. Але не знаю, чи то нагрілося. Ну, мабуть, так. О. І то так смажимо картопельку. Її можна додавати, а можна ні. Але воно так буде більше текстурно так. Беремо наші картопельки туди вкидаємо, хай теж трошки, трошки підсмажуться. Так перемішуємо. М-м. Як то добре смажиться. Так, і ми тут посмажили наші овочі. То так тривало десь хвилин сім. І всипаємо нашу сочевицю і вливаємо такий бульйон. Бульйон готувала, можна воду, можна бульйон, але в нас був бульйон, і я туди додам бульйон.
І у нас вже тут бульйон, всі наші.
З курочки наші овочі, сочевиця, і то повинно закипіти і варитися. То займе деякий час, хвилин двадцять-п'ятнадцять. Ех ти ж! Ти мавпенюка ти, так? Ти любиш так гратися? А поки готується наш суп, чорба турецька, мерджимек чи менджменек, щось таке, то я вам розкажу, що ми знаходимося, вже вам не раз говорила, в такому прекрасному місці Тісан. Хто їздить камперами в зимовий період, запрошують, будуть раді. Тут є три місця, де можна стати кампером, домовитися там про воду набрати або туалет вилити. Там багато тут цікавого, такий півострів, то така перлинка Туреччини.
За якісь.
Варто побувати, направду. Тут немає туристів жодних, самі тільки громадяни Туреччини. Влітку тут, звичайно, дуже багато людей, а зараз то так, взимку на спокійне. Так що, якщо хтось захоче, на мапі пошукайте або скину вам геолокацію. Всім гарного дня! І не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити наші нові пригоди. Попереду ще два місяці Туреччини і три місяці Греції. Наш прекрасний турецький супчик вже практично готовий. Потрібно додати обов'язково така м'ята, сушена м'ята. То трошки треба там для смаку додати її. Перемішуємо. І то ще трошки поготується. Так, наш суп готовий, його ще треба так блендером трошки. То не гаряче, переставляємо сюди. І ставимо нам пательню ще. Потрібно розтопити буде масло. Де там був кусок? Масло треба. Так от. Розтопити то таке маселко. Ще хотіла сказати, показати, що купили такі пательні із такими з ручки, що знімаються з них. І то дуже зручно в кемпері то таке возить. Бо як такі лежать ручки, то не дуже то зручно. А так зробив все, що хотів, і готово. І туди ще досипуємо трошки острої паприки. Я не дуже люблю остре, тож додам зовсім трошки. Але то потрібно. Ну і то, щоб воно ж не розляпало по всій.
Так, і то у нас такий чорба така з сочевиці. І туди додаємо ще те масло підсмажене з острим папричкою такою. М'ята там сушена вже є, я вам показувала. І то так перемішуємо. І пробуємо на смак. Це ось як тобі подобається, то по консистенції. Ну так, щось похоже так, на вигляд, як, як в кафе ми брали. Трошки солі мені так би додати туди, а так добре. Можеш зняти які. Так, і наш суп чечевичний готовий. Такий справжній турецький. Аніта, привіт! Сестра Себастьяна питала, як той суп робити. І ми узнали в Туреччині, як то робиться. І до того ще обов'язково беремо лимончик. О, і то вже готово. До того хліб, острі паприки, хто любить. Я то пікантне не люблю, а хлібик то можна. Ну і смачного!